Миколаїв призупинив прийом львівського сміття. Угода між міськими головами двох міст про вивезення відходів буквально підірвала Миколаїв. Чотири вантажівки із львівським сміттям заблокували депутати міськради. Вони не дають машинам розвантажитися та вимагають від мера скасувати рішення, бо Миколаївський полігон і без того вже на межі заповнення. Водночас директор Миколаївкомунтрансу, який завідує полігоном, запевняє, ажіотаж навколо львівського сміття у Миколаєві штучний. Угоду укладено лише до кінця вересня. За цей період сюди могли б привезти всього-навсього денну норму сміття Миколаєва.
От четырёх до пяти машин в день. Значит, емкость машин, которые приходят на сегодняшний день, пятьдесят кубов. Принимается только мусор от э, таких же граждан, с- которые собираются в городе, с мусорных баков, как и в Николаеве. Это твердые бытовые отходы после населения. И э, никаких других каких-то вредных.
Я понимаю прекрасно, что во Львове есть проблемы, но не понимаю, как Николаев может за тысячу километров решить. Ведь, по сути, как бы этот мусор не решит проблему Львова. А наш э, полигон твердых бытовых отходов, он тоже не безразмерен. И он заполнен уже практически на девяносто процентов.